Друзі, всім привіт! Потрібна ваша порада. Ось у мене горіх обрізаний. Ну, було таке велике дерево, покажи, Сергіївна. Тут, <laughs> ну, коротше, то, що осталось, то осталося. Але проблема в тому, що їхнє коріння руйнує наш будинок. Ми їх будемо з часом зрізати. Поки ще буде на слідуючий рік тінь, це все добре. Але є така проблема. Підскажіть з свого досвіду. Тут в мене ось схил такого фук шурує, тут ми вирівняли таку площу, ще буде підрівнюватись. І тут то по рівню скатів я хочу засадити якимись деревами, щоб воно було красиво і була така умовно живий заборчик. Тепер таке питання. Моя дружина, ото що за кадром там Мандаринка Сергіївна, вона не хоче якоїсь яблуню, грушку, сливку, нічого такого вона не хоче. Персики я не хочу, тому що персик не є такою великою довговічною рослиною. І логічне питання, чим його засадити так, оцей схил, щоб була гарна коренева система, але щоб вона не розширялася і не шкодила моєму будинку. І головне критерій, щоб дерева мали таке велике листя, яке б затіняло нам наш будинок частково. Напишіть в коментарях, в кого є які ідеї. Дійсно, дуже буде цікаво мені почитати і подивитися, як є у вас. Всім гарного дня!